Іване, доброго дня. Сьогодні, на жаль, поступаєтесь команді «Профіспорт» один чотири. Короткий коментар, будь ласка, по грі та що взагалі не вийшло сьогодні.
Ну, по грі, що можу сказати, що в принципі ми <clears throat> на їхньому фоні зірок профіспорта вигляділи доволі достойно. Скажімо, за грою нічим не поступались, звісно. За рахунком то да, але сама якби гра була, я думаю, і зрителі кажуть, що достойно все було. Ну, десь е, позиція воротаря у нас е, десь клас там гравців, десь щось це все сказалося. Це все якби мілочей в футболі не буває.
Мгм. І таке питання ще, на мою думку, в команди було багато моментів е, за штрафною площадю, навіть десь і в штрафній, але якось чомусь не били по воротам. От хотілося б почути вашу думку, чому якось не, не могли вдарити здалеку, хотіли підібратись ближче.
Це ви правильно кажете, десь хотілося на кращу позицію може вийти, але профіспорт е, гарні захисники, і там сильно там вдарить не дадуть. Ну, те, що маємо, не можемо зібратися, скажімо так, сто відсотків, і десь не вистачає пару позицій, та і все. Ну нічого, будемо ще боротися далі.
Дякую вам за коментар, бажаю успіху в подальших поєдинках. Слава Україні!
Да, героям слава, дякую.